Привіт, мої хороші! Сьогодні ми з вами розпочнемо читати нові пригоди, а вірніше називається «Принцеси та феї казки». Цю книжечку мені дала дівчинка Іринка, яка хотіла, щоб ви всі мали можливість послухати ці чудові казки. Я вам пізніше покажу, як вона виглядає, і буду демонструвати малюнки, які будуть у цій книжечці. Я надіюся, що вам вони також сподобаються. І так, послухаймо першу казку, називається «Магічний талісман». Жила собі фея Сесіль, яка як не намагалася, як не старалася, ніяк не могла вивчити звичайні чари. У неї навіть не виходило зробити з бруньки квітку, в той час, як інші феї лікували тварин, вирощували гігантські фрукти та наганяли дощ або вітерець у спекотні дні. Сесіль це дуже засмучувало, і вона вже майже втратила надію стати справжньою феєю. Одного разу Сесіль поскаржилась своїй подрузі Ліліт, яка вона нездара. Подруга вирішила допомогти бідосі. «Дивись, Люба, що у мене є», – сказала Ліліт та показала дуже гарний кулон у вигляді місяця. «Та це ж твій улюблений кулон», – відповіла Сесіль. «Це не просто улюблений кулон, це мій талісман. Він надає мені сил, саме тому я так добре вмію доглядати за деревами та лікувати їх», – пояснила Ліліт. «Я теж хочу такий чарівний талісман», – у захваті вигукнула Сесіль. «Ми можемо тобі зробити такий талісман, але ти маєш вкласти в нього сили та бажання, щоб потім він тобі допомагав», – погодилась Ліліт, і феї разом взялися до роботи. Сесіль знайшла білу деревину, а Ліліт допомагала їй зробити з неї копію троянди. Потім Сесіль розмалювала її фарбами і повісила на мотузку. Фея одягла талісман на шию та не розлучалася з ним. Саме після цього у Сесіль стали виходити чари.
Вже наступного дня вона змогла виростити троянду, свою улюблену квітку. Потім Сесіль вдалося відігнати жуків з куща малини, а згодом вона навіть навчилася наближати чи віддаляти цвітіння дерев, квітів та інших рослин залежно від погоди. Сесіль прийшла подякувати подрузі. «Тримай, це тобі моя подяка», – мовила Сесіль до Ліліт. «Ці орхідеї я виростила сама. Вони мають надзвичайний аромат, пахнуть полуничним варенням. Я знаю, ти любиш цей запах». «Дякую тобі», – відповіла Ліліт. «Та це ж тобі повинна дякувати, завдяки тобі та твоїй пораді з талісманом я нарешті стала справжньою феєю, а не такою нездарою, як раніше». Ліліт чомусь весело засміялася і обняла подругу. «Я щось не так сказала?» – не зрозуміла Сесіль. «Не буває магічних талісманів. Мені кулон подарувала мати, а вона його просто купила. Це звичайна прикраса, важлива для мене, але не магічна. Твій талісман теж звичайна прикраса, яку ти сама зробила». «Але ж ти казала», – почала Сесіль. «Так, я знаю, я просто хотіла тобі допомогти. Це не талісман, а ти сама. Після того, як ти його одягнула, ти повірила, що зможеш творити дива. І так сталося». «Тобто як?» – не зрозуміла фея. «Тобто головне – це віра у себе та свої можливості. Я лише допомогла тобі повірити у себе. Талісман лише привід, і він тобі допоміг. Навіть якщо ти припиниш його носити, то все одно будеш справжньою феєю. Не він дає сили, а твоя віра». Сесіль була вражена. Вона подумати не могла, що сили завжди були в ній, а не в талісмані. Більша фея ніколи не припиняла вірити в себе, навіть коли було важко. Вона продовжувала робити свою справу, і все в неї виходило. Ось, друзі, яка чудова казка у книжці, яку подарувала мені Іринка. І так, нагадую, казки називаються «Принцеси та феї».
Я вам казала і обіцяла зняти відео саме малюнків цієї першої пригоди. Але хотіла би ще раз з вами обговорити те, що ми тільки що прочитали. Хороші мої, ви зрозуміли, що головне у житті людини? А головне – повірити в себе. Отже, якщо у вас щось не виходить, чи у вас щось ви не можете зробити, або навіть вивчити того віршика, чи завчити табличку множення, ви повірте в себе, зберіться з усіма силами і зробіть це. І у вас обов'язково все вийде. Отже, мої хороші, пам'ятаємо, віра в себе – це велика справа. Ну що ж, ми зустрінемося і послухаємо скоро наступну розповідь. А тепер до зустрічі! Розгляньте книжечку, яку ми розпочали читати. Казки принцеси та феї. Ось наша Сесіль, якої нічого не виходить. І навіть бджілки з неї сміялися. А тут ми бачимо Ліліт, яка допомогла Сесілі. Сесіль вже хотіла їй повернути талісман. Так.